Ні, ну було таке, що, наприклад, дівчина мені пропонувала переспати з нею за гроші.
Да. Серйозно?
Да. Ну да.
Тобі вона платила гроші?
Ну не хотіла, <laughs> да.
Хотіла заплатити за все. А яка сума, якщо не секрет?
Да, я не знаю, я сказав, що ні.
Бо тому я просто якими сумами ти оперуєш?
Звідки я знаю?
<laughs> Просто, ну, якщо це...
Я не знаю. Я не знаю, яка сума.
Ти просто відмовився.
Ну я зразу сказав ні, звичайно. Ну що це? Що?
А ти дивився фотографії дівчини чи ні?
Слухай,
Та ми з нею в житті знайомі.
Ага.
далі дружите?
Ну, не спілкуємося вже довго. Ні, вона непогана дівчинка насправді.
Ну, тобто, вона красива, симпатична дівчина, хотіла дати тобі бабки.
Красива, симпатична, класна. Ти знаєш, в мене тоді не було дівчини, коротше. Якби вона мені це просто десь, ну, типу, якось це сталося, це нормально. А коли вона мені запропонувала за гроші, я сказав, ні, ну якого хера, ти що?
А чекай, а наскільки в тебе багато сексу, що ти можеш, тобі бабки дають, а ти ні, дякую, я, будь ласка.
Ні, ну куди за гроші, ти що?
Ні, ну це ж... Ні, ну добре.
Та ну ні, ти що?
Ні, погоджуюсь.
Ну. <laughs>
Ти мораліст,
Я дуже.
Хотіли, слухай, хоч та, ну мені пропонували навіть, блін, як вам сказати коректно, типу, купи, бляха-муха, давай так скажемо, штучне оплодотворення.
Та скажи, як думаєш.
Тобто ти був би донором,
Я би був донором, та теж пропонували, вже не пам'ятаю, скільки, чи 10, чи 15 тисяч доларів, чи євро, вже не пам'ятаю.
щоб ти свої... Ну, це як спермограма, просто здати свої аналізи в баночку, але вони підуть на...
Щоб я поділився, та. О, бачиш, ну да, я не знаю. Ну да.
Прикольно. Так це насправді
Це правда. Це після конкурсу було.
це волонтерство навіть свого роду.
<laughs> Хер його знає, я не знаю.
Ти ніби як... Ну, тому що людина вважає, що їй дитині попадуть якісь дуже хороші, якісні гени, або помиляється.
Ну, ти що?
Я
Знаєш?
Ну, типу, може бути і таке.
думаю, що найгірше могло би бути в цій ситуації, це тоді, коли тобі б заплатили гроші, а дитина вся в маму би пішла.
<laughs> Да.
<laughs> Таке.
Просто.
Є такі смішні історії, а є, наприклад, не смішні історії, коли дівчинка, наприклад, написала мені, що в неї нікого не було, вот, і в неї там якісь проблеми зі здоров'ям, типу, знаєш, в неї не було нікого, і вона каже, будь ласка, я би хотіла, типу, щоб дитина була від тебе, коротше, і я, якщо ти хочеш, я якусь суму заплачу, яким хочеш чином, типу, будь ласка, так і так і так.
Ага.
І каже, я напишу, типу, ну, папір, що від тебе нічого не потрібно, уявляєш собі, ну тут насправді ця історія сумна, скоріше, ніж смішна. І я теж відмовив, кажу, що я не можу, ну, типу, я готовий тобі якось інакше допомогти, ну, але в такому випадку, ну, я не можу, щоб мій син, типу, десь ріс без мене, там, чи дочка, чи ще щось, тому, вибач, я дуже-дуже коректно відмовив, знаєш.
Ого.